Вітаю, друзі! На каналі 1000 підписників, і я вирішив приготувати святковий торт. Сьогодні буду пекти торт медовик. Зараз покажу вам подробний рецепт, щоб ви змогли повторити це. Для початку ми зробили водяну баню. Водички сюди наливаємо. Хто не знає, що таке водяна баня, наливається вода у більшу каструлю. Менша каструлька повинна наполовину бути у воді. І на маленький вогонь ставимо. Тепер вбиваємо сюди два яєчка. В каструльку. Одне яєчко і друге яєчко. Каструлька поки плаває, зараз ми її пригрузимо. Тепер додаємо стакан цукру сюди ж, до яєць. Так. І гарненько це все перемішуємо 2-3 хвилинки. І водяна баня допоможе розтопити нам цукор гарно. Для того воно і робиться. Цукор наш уже розчинився, яєчка ми збили. Тепер додаємо сюди 3 столових ложки меду. Медок у нас такий густенький. Ну, я зараз так приблизно, щоб було 3 штуки. Це у нас буде одна ложечка меду. Це у нас буде 2 ложечки меду. І це у нас буде 3 столових ложечки меду. Ось так. Супер. Тепер гарненько змішуємо. Мед, яйця і цукор у нас вже тут. Змішуємо гарненько, щоб воно стало як однорідна консистенція. Ось, все, круто. Тепер додаємо сюди стакан борошна. Борошно вже у нас пересипане, просіяне. І вимішуємо гарненько це все діло. Ось так. Дивіться, яка краса виходить. <laughs> Супер. Так, все змішалось. Додаємо чайну ложку соди сюди. Отаку, Невеличку соди сюди додаємо. Раз. І додаємо ще один стакан борошна. Мішаємо. Знову до однорідної маси. Все змішали, додаємо тепер 1 столову ложку уксуса. Ось так. І один стакан борошна. Мішаємо знову. Змішали. І останній стакан борошна, четвертий сюди. Раз. Трошки змішуємо. І зараз вже будемо знімати наше тісто із водяної бані. Для того, щоб далі вимішати вже на столі нормально, так як потрібно. Будемо знімати з водяної бані наше тісто. Беремо на стіл робочий трошки борошна, насипаємо і знімаємо. Хай трошки водичка стіче. І викладаємо на робочий стіл наше тісто. Ось таке воно виходить. Ось таке. Так, тут треба рукою. Раз, раз. Ось так. А метком як запахло. Клас. Так, і вимішуємо тепер руками тісто до тих пір, поки не почне відлипати від рук. Таке у нас вийшло гарненьке тісто. Тепер розділяємо на 5 рівних частин це тісто, щоб було у нас 5 коржів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там, якщо буде десь плюс-мінус, воно той більший, той менший, то нічого страшного. Це відкладаємо в сторонку. Трошки борошна, скалочку, каталочку борошна. Робимо такий шарик.
І починаємо розкатувати наш корж. Буду робити прямоугольний торт, тому буду старатися розкатати його, щоб він був прямокутний. Ось так, гарненько його раз, раз. Раз. Обережненько з тістом працюємо. Розкатуємо. Корж я розкатав. Він трошки нерівний, але то нічого страшного, я його потім буду обрізати. Достаємо деко. Раз. Духовочка гріється. На деко беремо трошки борошна. Ось так. Для того, щоб коржик наш не прилип. І обережненько його ось так беремо і ложимо сюди. Дивіться, яка краса. Він зараз як спечеться, буде такий пухкенький, гарненький. О! Супер! І все. Відправляємо тепер в духовку його. І далі поїхали розкатувати тісто. Тісто треба розкатувати, поки воно тепле, бо якщо воно застине, тоді ви вже його не розкатаєте ніяк. Розкатую останній корж. Раз, раз. Перший був комом, як кажуть, а зараз уже діло пішло. Згадав, як це робиться. Дивіться, красота яка. Та ти що. Це буде тортик. Тортик буде те, що треба.
От так гарненько його. Раз, раз. Розкатуємо. Раз, раз. Тепер так, раз. Ці, бачите, я вам порозкатував їх поскладав, мукою пересипав, борошном. Ось так. Раз. Уже пішов запах, той коржик починає підсмажуватися, що в духовці. Зараз ми його будемо доставати. Так. Все. Останній корж розкатаний. Тепер треба це все діло випікти. Будемо випікати, потім покажу, що будемо робити далі. Ну що ж, подивимося. Дивіться, який красавчик. Вийшов у нас коржик. Раз. Сюди його. Зараз трошки ще борошна. Отак. І кладемо наш наступний корж. Випікаються вони швиденько вже, якщо духовка вже розігріта, то вони буквально там 3 хвилинки і корж готовий. Тепер показую, що робимо далі. Поки корж наш гарячий, ви можете зробити любу форму з нього. Я буду під цю досточку робити, він буде в мене на досточці. Тому беремо і обережненько отак відрізаємо по розміру. Ось так. Ось так. Оці всі обрізки, вони нам обов'язково знадобляться. Ми будемо робити посипку ще на торт, будемо зверху посипати. Тому це нам потрібно, щоб так було. Все, дивіться. Краса яка. Рівненький коржик. Можна його як печиво їсти. Отак. Уже хрумке, дуже смачне. І випікаємо далі наші коржі. Останній коржик готовий. Випікав при 200 градусах. Забувся зразу сказати. Дивіться, як це все роблю. Раз. Коржик сюди. Потім зверху кладу уже обрізаний. І обрізаємо акуратненько по краях. Ось так. Раз.
І виходить у нас гарний прямокутний коржик. Зараз будемо починати робити крем. Будемо мазати. Коржі наші вже всі спеклись, приготували. Тепер займаюся кремом. Беремо сметану 20%, літр. Три пачки тут по 350 грам. Але там уже не літр з чимось, там літр приблизно, бо я вчора трошки од'їв. <laughs> Вичавлюємо сюди усю нашу сметану. Отак, гарненько. Раз. Ось так. Раз. Сметана магазинна, не домашня. Немає можливості десь придбати домашню, тому використовуємо магазин. Ось так. Крему роблю з запасом, може, трошки залишиться, то нічого страшного. Чорнослів, кстати, буде, я вам покажу, для чого чорнослів. Такого ще ніхто не робив. Я сьогодні придумав штуку одну. Так що дивіться, буде цікаво. Сметанку вилив, тепер сюди додаємо цукор. Столова ложка, вона в мене така неглибока. Додаємо сюди 4, може 5, 4. Ну, давайте так, 5 штучок ложечок. І будемо збивати наш крем міксером. Все, поїхали. Все, крем готовий. Такий гарний кремчик вийшов на смак. Теж по солодості. Хороший. Ви можете робити за смаком. Якщо трошки збили, відчуваєте, що цукру маловато вам, берете і додаєте цукор. Тому тут якогось такого рецепту і пропорцій немає у мене. А зараз ми зробимо присипочку. Посипочку на наш торт. Робиться вона дуже просто.
Ось так, дивіться, беремо наші коржики ось ці, що були, і просто їх роздавлюємо нашою качалочкою. Порошочок такий. Потім цим будемо посипати зверху наш торт, для того, щоб він був гарненький і смачненький. Там, якщо десь кусочок якийсь буде більше, нічого страшного. Ось дивіться, яка виходить посипочка. О, красота. Посипочку я зробив на торт. Це у нас буде тепер просто як печиво, можна його їсти. І зараз я буду нарізати чорнослив. Чорнослив нам для того, я хочу зробити торт напополам. Одна частина буде з чорносливом, інша буде просто класичний сметанний крем. Тому я зараз нарізаю чорнослив і далі покажу вам, що буду робити. Чорнослив копчений. Так, чорнослив я порізав. Тепер його в тарілочку вигружаємо сюди. Раз. Тепер в чорнослив додаємо трохи крему. Ну, половину постараюсь вилити. Сюди в тарілочку ось так. Якраз воно так і розділиться десь приблизно напополам. Угу. Шикарно. І перемішую чорносливчиком, щоб у нас між кожним коржиком був чорнослив. Ось так. Красота яка. Всі інгредієнти наші готові, коржі спечені, посипка зроблена, два вида крема зроблені. Тепер починаємо його все перемазувати. Дивіться, ця штука, я так зрозумів, що буде все стікати з нього з досточки, тому я роблю це на деко. Постелив сюди вощаний папір і так я буду це все діло промазувати. Беремо ось так, ложимо наш коржик і намазуємо його сметанкою. З однієї сторони кремом класичним, а з другої сторони буде крем з чорносливом. І я думаю, так буде дуже прикольно і дуже смачно. Ось так це робимо. Дивіться, яка краса. Та ти що? Раз.
Супер. І з другої сторони беремо наші сливки сюди. Отак. Дивіться, яка краса. І таким чином кожен корж ложимо, перемазуємо. І буде у нас дуже смачний тортик. Ось так. Так. Наступний. Поклали останній коржик. Тепер гарненько його зверху так кремчиком нашим заливаємо. По бокам зараз гарненько пройдемося. Отак, дивіться, яка краса. Беремо наш чорнослив. Сюди так його весь можна. Отак. Дивіться. Гарненько все розподіляємо. Тепер трошки кремчика отак по бокам беремо. Для того, щоб присипочка наша приклеїлася гарно. Так, кожну сторону <clears throat> потрошку. Все забираємо і ось так його. І буде красиво, буде гарно. Ось так. Та ти що, диви. Ось так його раз, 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 раз. Бачите, одна сторона вийшла трошки вища, друга нижча. Ну нічого страшного. Це із-за того, що тут чорнослив. <clears throat> Так, тепер посипаємо зверху присипочкою, посипочкою нашою, щоб він був гарний. Отак. Дивіться. Краса яка. Ось так. Так гарненько його.
Дивіться, який у нас тортик вийшов. Прекрасний. Ми його сьогодні готували з любов'ю, 1000 підписників. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато класних рецептів. Побачимось на каналі. 1000 підписників уже на каналі, вже навіть більше буде на момент виходу відео. Тому всім дякую. Дивіться, заходьте, буде багато класних рецептів. До зустрічі на каналі.